Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, якщо вам захотілося чогось дуже смачненького, готуйте фруктово-сметанне желе. Це дуже просто, красиво та смачно. Перш за все потрібно мати три різнокольорові желе. У мене апельсин, полуниця та ківі. Заливаємо їх окропом, але він повинен бути менше, ніж сто градусів. Ретельно перемішуємо, допоки все не розчиниться. Тепер в окремому посуді заливаємо холодною водою желатин, розмішуємо та залишаємо. В рівних пропорціях взяти сметану та кефір, можна лише сметану. Додаємо цукор, ванільний цукор. Починаємо збивати, допоки цукор не розчиниться. Желатин набух за цей час, розтоплюємо його в мікрохвильовці, але ні в якому разі не доводимо до кипіння. Вливаємо в сметанну масу, при цьому збиваємо на низьких оборотах міксера. Половину відбираємо, а в іншу частину додаємо какао. Перемішуємо до повної однорідності на низьких оборотах міксера. Розливаємо шоколадний шар. Хай загусає. Розтоплюємо білу сметанну масу, бо вона вже встигла загуснути. Ретельно перемішуємо та виливаємо другим шаром. І тепер фруктовий шар. Можна одним кольором, а можна так, як я, різними кольорами по черзі, даючи загуснути кожному з них. Загусає дуже швидко, ми знімали пробу вже через півгодини. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!